Наша ментальна структура, наш психічний стан є досить крихким. І все крихке, воно потребує захисту, опіки, турботи. І так як від нашого ментального здоров'я залежить дуже багато речей, наприклад, будемо ми щасливими чи ні, будемо ми мати задоволення чи навпаки, зможемо ми побудувати гарні міцні стосунки з нашим партнером, чи в нас нічого не вийде, буде у нас добробут в житті, чи ми можемо втратити все. Як ми бачимо, ставка дуже висока. І ігнорувати якісь сигнали, такі як незадоволеність, депресивний настрій або схильність до компенсації за рахунок якихось не дуже здорових речей. Здається, що це не дуже важливо, але насправді це може бути тільки початком. І тому дуже гарно пам'ятати, що все ж таки життя у нас одне. Його нема два, три, чотири. І час цього життя, він є також досить обмежений. І ми не можемо собі дозволити витрачати його намарно. Наш обов'язок як власника системи, в яку входить наше ментальне здоров'я, дбати про це.